Йо, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо досліджувати тему про теорему Піфагора. Сьогодні ми розв'яжемо дві, дві задачі підвищеного рівня з цієї теми. Ось, як ви бачите, вони вже на екрані. Це заняття більше для практики. І тому, якщо ви хочете перейти до нової теми, то потім можете це не дивитись. Як саме ми розв'язуємо задачі з теореми Піфагора та, й, в принципі, всі геометричні задачі? Перше, що ми починаємо, це читаємо завдання і малюємо малюнок. Без малюнка нікуди і не йдемо. Основа прямокутної трапеції дорівнюють вісімнадцять сантиметрів і дванадцять сантиметрів, а діагональ є бісектрисою гострого кута трапеції. Знайдіть цю діагональ. Ось, взяли цю інформацію до відома і тепер малюємо всю цю справу. У нас є прямокутна трапеція. Малюємо її. Прямокутна означає, що один з кутів буде прямим. Тобто ось прямий кут, ось прямий кут. Зазвичай достатньо одного, але я намалюю два. І позначимо це якось А, Б, С, Д. Далі в нас є основа вісімнадцять і дванадцять сантиметрів. Тобто верхня у нас буде дванадцять, нижня вісімнадцять. Далі діагональ є бісектрисою гострого кута трапеції. Дивіться, в нас є прямі кути, вони в нас прямі, є тупий кут. Тобто гострий — це в нас кут D, і тому ми через нього будемо малювати діагональ. Діагональ є для нього бісектрисою, тобто намалювали ось так те, що кути однакові. І дивимось далі. Треба знайти, чому ж в нас дорівнює B D. Як же нам це зробити? Почнемо з простого. Дивимось. Окей, в нас є невідома діагональ B D. Як ми можемо її знайти? Якщо подивимось на назву теми, то за теорему Піфагора. Що ж нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно два катети. Один вісімнадцять, другий невідомий. Ми такі думаємо, окей, що ж робити далі? У нас немає цього катета. Тут дуже просто. Проведемо висоту з точки С на пряму А Д. Ми можемо проводити висоти додаткові всілякі. Ну, тобто всілякі добудови ми можемо робити, якщо нам це потрібно. Ось ми провели і ми отримали новий трикутничок. Скажемо, в нас з'явився трикутничок С К Д, в якому К буде дев'яносто градусів. І з нього ми, в принципі, можемо вивести, чому ж буде дорівнювати С К. Яким чином? Дивіться, в нас B C дорівнює А К, бо це у нас є прямокутник, по суті, так? Так, тобто це можна писати не в трикутнику, а десь трошечки вище, що окей, проведемо висоту з точки С на пряму А Д, і потім писати, окей, А К це в нас дорівнює B C, дорівнює дванадцять сантиметрів.
І тоді ка де відрізочок, це у нас вісімнадцять мінус дванадцять дорівнює шість сантиметрів. Тобто ось це в нас буде шість. Далі беремо і дивимось наступне. В нас немає тут си ді. Для теореми Піфагора треба дві сторони, щоб знайти третю. Що ж ми можемо зробити? Дивимось уважно на умову. Якщо в нас в умові щось дане, а ми це не використали, то, скоріш за все, нам треба це використати. В нас є те, що в нас є бісектриса гострого кута. Нам на щось про це сказали. Дивимось, у нас є два однакові кути, і що ж ми можемо зробити? Уважно придивляємось. Трапеція – це в нас дві сторони паралельні, дві ні. Так? І відповідно в нас є ось цей кут і ось цей будуть однаковими, бо вони в нас навхрест лежащі. Це за ну, паралельність прямих, коли в нас перетинається, в нас ось ці кути дорівні, рівні, і відповідно сусідні їм також будуть рівними. Ось так от. Раз, два, раз, два. В такому плані. Це тема з сьомого класу. Початки геометрії. І тому треба просто її згадати і порахувати. Можна, звісно, піти більш складним шляхом і там почати виводити це за допомогою рівнянь, але ми це зробимо простіше. Тобто це у нас просто дві паралельні прямі перетнулись третьою, і відповідно ці кути будуть дорівнювати один одному. І тобто в нас ось ці два кути в трикутнику бі сі ді рівні. Це означає, що трикутник в нас рівнобедрений, і бі сі дорівнює сі ді. Тобто сі ді в нас також буде дванадцять сантиметрів. І далі вже з трикутника сі ка ді будемо виводити один з катетів. Тобто за теоремою Піфагора. Що в нас є? Те, що сі ді в квадраті, сі ка ді в квадраті плюс сі ка в квадраті. Тобто сто сорок чотири дорівнює шість в квадраті тридцять шість плюс сі ка в квадраті. Отже, сі ка в квадраті. Це в нас буде сто сорок чотири мінус тридцять шість. І це в нас буде, дайте подумати, сто чотирнадцять мінус шість, сто вісім. Окей, ми отримали ось у нас це ка в квадраті дорівнює сто вісім. В цілому сто вісім це не є квадратом якогось числа, тобто число у нас буде ірраціональним, якщо ми виведемо, чому ж дорівнює це ка.
Нам, в принципі, не потрібно знати, чому ж дорівнює С К. Бо дивіться, нам в трикутнику А Б Д все одно знадобиться квадрат цього числа. Тому ми робимо простіше. Пишемо трикутник А Б Д, двокрапка. І тут так само за теоремою Піфагора. Піфагора. Двокрапка. І пишемо, що B D в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс А Д в квадраті. Це у нас те ж саме, що B D в квадраті дорівнює С К в квадраті, бо висоти тут у нас будуть однакові, плюс А Д квадрат. Далі B D в квадраті, це у нас С К в квадраті сто вісім плюс вісімнадцять в квадраті. Так, секундочку, вісімнадцять в квадраті, це у нас буде триста двадцять чотири. Тобто пишемо плюс триста двадцять чотири, B D в квадраті. Це в нас буде сто вісім плюс триста двадцять чотири, чотириста тридцять два. І що ж ми робимо далі? Далі ми виводимо корінь з чотирьохсот тридцяти двох. Напишу десь тут B D дорівнює корінь з чотириста тридцять два. Ми просто повинні розкласти на множники, щоб побачити, на що ж воно у нас розкладається. Ну, з очевидного ми можемо винести двічку, можемо винести четвірку. Якщо винесемо чотири, буде покраще. Це у нас чотириста тридцять два, це чотири помножити на сто вісім. Далі думаємо. сто вісім як ми можемо розкласти? чотири помножити сто вісім. Чи ми можемо винести четвірку? В принципі, так. Це у нас буде чотири помножити на двадцять сім. чотири помножити на двадцять сім, і тут вже більш-менш очевидно. Ми виносимо четвірку. І так само виносимо трійку, бо двадцять сім це у нас три помножити на дев'ять. Дев'ятку ось цю ми виносимо як три, і в нас залишається корінь з трьох. Тобто дванадцять коренів з трьох це буде наша бісектриса. Не забуваємо написати сантиметри. Перше завдання. Окей, зроблено. Друге завдання. Як ми будемо розв'язувати його? У нас є медіани А М та С К трикутника А Б С, і вони перпендикулярні. Почнемо одразу малювати. У нас є якийсь рандомний трикутник. Ми не малюємо одразу перпендикулярний трикутник, бо нам про це нічого не сказано. І про те, що він там рівнобедрений чи щось таке. Тому, як є, так і ми малюємо. У нас є медіани трикутника А М і С К. Тобто намалювали плюс-мінус медіану. Позначили, що це медіана тим, що вона в нас поділила сторону на дві рівні частини. І медіана С К. Також намалювали.
Вони в нас перпендикулярні, і так само позначили, що окей, в нас тут рівні сторони. І точечка К. І треба знайти сторони трикутника, якщо А М, позначимо точку перетину як О, А М дев'ять сантиметрів, С К дванадцять сантиметрів. Як же нам це знайти? Нам треба знайти три сторони Б С, А Б, А С. Е, є така властивість у медіан, що вони в точці перетину діляться у відношенні два до одного. Тобто А О відноситься до О М як два до одного. З цього можна зробити висновок, що О М в нас буде дев'ять поділити на три, тобто три сантиметри, а О в нас буде в два рази більше, тобто шість сантиметрів. Так само з другою медіаною. Е, в нас С О відноситься до К О як два до одного, або один до двох, якщо ви перевернете. І відповідно С О, це в нас буде дванадцять поділити на три помножити на два, це в нас буде вісім сантиметрів. А К О це в нас буде чотири сантиметри. Окей. Що ж ми робимо далі? В принципі, дивіться, у нас є С О вісім сантиметрів, у нас є К О чотири, О М три і А О шість. У трикутнику А О С, давайте одразу напишемо трикутник А О С, в нас є один катет, А О дорівнює шість сантиметрів, в нас є другий катет, О С дорівнює вісім сантиметрів. Тобто А С, так як це у нас трикутник прямокутний, буде дорівнювати корінь з шість в квадраті тридцять шість плюс вісім в квадраті шістдесят чотири. тридцять шість плюс шістдесят чотири це в нас сто. І тому А С в нас дорівнює десятці, десять сантиметрів. Перше є. Тепер друге. Нам треба візьмемо і знайдемо Б С. Тут що ж нам робити? В нас немає прям такого прямокутного трикутника, щоб зробив нам Б С, але в нас є, ну тут погано видно, але це також у нас прямі кути, бо в точці перетину вони всі чотири будуть прямими. І тому М О С трикутник в нас також прямокутний. Трикутник М О С. Катети О М в нас три сантиметри, О С вісім сантиметрів. Відповідно, М С знаходимо також за теоремою Піфагора. Це у нас буде корінь три в квадраті дев'ять плюс шістдесят чотири. Дорівнює корінь з сімдесяти трьох. сімдесят три це не дуже гарне число в цілому, але Саме в цьому випадку в нас буде саме така відповідь, що ем це це у нас корінь з сімдесяти трьох, а бе це це у нас два ем це, тобто два кореня з сімдесяти трьох сантиметрів. Ось ми знайшли другу сторону, і третю ми знаходимо так само. Тобто з трикутника ка о а в нас буде катетами ка о дорівнює чотири сантиметри, а о дорівнює шість сантиметрів. І, відповідно, сторона а ка це в нас буде корінь з чотири в квадраті шістнадцять плюс шість в квадраті тридцять шість. Це в нас буде корінь з п'ятдесяти. І якщо ми візьмемо саме сторону А Б, це в нас буде в два рази більше, тобто два кореня з п'ятдесяти. З п'ятдесяти ми можемо винести двадцять п'ять як п'ятірку, тобто це у нас буде десять коренів з двох сантиметрів. Ось, власне, ми і знайшли всі три сторони. В принципі, ось так воно все і розв'язується. Тобто ми гарно малюємо малюночок, враховуємо всі елементи, те, що нам є завдання. Тобто не втрачаємо ніякі дані, можна прийняти собі таку методику. Беремо і просто кожне слово в нас повинно бути трансформовано у дано. Там, у малюнку, у саме якихось записах. Все це повинно бути оброблено і причому гарно. Тобто прямі кути в нас повинні на малюнку виглядати плюс-мінус прямими, а не якось тут, що вони не дуже здаються прямими. Типу, якщо у вас вийшов ось цей ескіз, а це саме ескіз, не дуже гарним, то ви позначаєте всі ці кути, щоб не заплутатись. Чим краще ми малюємо малюнок, тим легше нам розв'язати завдання. Окей, в принципі, на сьогодні все, тому гарно відпочити і до наступної зустрічі.